Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Німці гадають, що встигнуть переозброїтися до дві тисячі двадцять дев'ятого року, коли вони очікують нападу Московії. Вони помиляються двічі. По-перше, їм не вдасться переозброїтися, все це буде дуже повільно, з дуже великими проволочками. А по-друге, Московія нападе уже в цьому році. Навіщо Московії очікувати на переозброєння? Зараз найкращий час. Конфлікт між Європою і Сполученими Штатами, взагалі невизначеність щодо американської політики, початок торгівельної війни між Євросоюзом і США. Зараз в Москві розробляють плани перетворити майбутнє московицько-білоруське навчання на території Білорусі на вторгнення в країни Балтії. Це або всі країни одночасно, це або Литва, або Латвія. Швидше всього, Латвія. Якщо Литва, то привід – це Сувалкський коридор, а якщо Латвія, це приводом будуть утиски москвомовного населення. Московсько-білоруського угруповання буде цілком достатньо, як вони вважають, для того, щоб здійснити цю операцію. Це одразу знищить НАТО. Після того, як на допомогу країнам Балтії не прийде ніхто, НАТО зникне як військовий блок. НАТО дратує московитів значно більше, ніж воно дратує Сполучені Штати. І знищення НАТО буде велика перемога. Тим паче, що знищити НАТО значно легше виявилося, ніж знищити Україну. Напасти на Балтію московити хочуть одночасно з тим, як Китай почне операцію по Тайваню. Для Китаю теж найкраще нападати саме зараз. Слабкий американський президент, який завдав серйозного удару по американському військовому відомству, завдав серйозного удару по американським спецслужбам. Наявність дуже серйозної прокитайської партії в тайванській владі і в тайванському суспільстві. Також економічні проблеми, які посилюються в Китаї, просто вимагають якої-небудь переможної війни для того, щоб позатикати роти тим в Китаї, які іще можуть скавчати. Китай не вірить, що Сполучені Штати вступлять в війну, точно так само, як Московія не вірить, що країни НАТО будуть захищати країни Балтії своїми солдатами. Одночасний напад на Тайвань і на Балтію хаотизує західний політикум. Оці сторонні звуки, чуєте, вони з одного боку дають додаткову мелодію в загальній темі, з другого боку, можливо, трохи заважають деяким юзерам, які не сприймають музичного контрапункту. Тому я все-таки одягну навушники. Ви скажете, що відкриття другого фронту навіть для божевільних московитів трошки занадто, не занадто. Ну от погляньте, вони справді деякі машини для вбивства роблять дуже хвацько і швидко виготовляють ці свої шахеди і ці свої ракети. З другого боку, зараз В Московії, це такий феодосійсько-керчійський завод «Залів» суднобудівний, і вони заклали там зараз будівництво сорокатисячитонного десантного корабля типу «Містраль». Він буде називатися «Іван Рогов». І вони хочуть його зробити флагманським кораблем Чорноморського флоту. І я нагадаю, що потоплений нами їхній флагманський корабель «Москва» був чотирнадцять тисяч тонн. Тобто цей буде втричі більшим. Навіщо їм це потрібно? Це загадка, адже уже на етапі будівництва це ціль для просто кількох наших різновидів зброї. Після того, як він буде спущений на воду, якщо буде спущений на воду, він одразу буде знищений українцями. Адже українці зменшили багато і менш зручних, і менших за розміром цілей. Але московити вірять в абсурд. І часто це їм допомагає. Лише з українцями стався облом. Московити вважають, що вони вже майже домовились із Китаєм і зі Сполученими Штатами. З Китаєм про одночасну атаку, а зі Сполученими Штатами про атаку на Європу. У Сполучених Штатів два конкурента – це Китай і Європейський Союз. Причому з Китаю вони все-таки в більшості отримують товари, всяку галантерею. А Європа торгує з ними автомобілями, технікою, складним устаткуванням. Нещодавно Трамп заявив, каже, я не збираюся будувати текстильні підприємства в Сполучених Штатах. Тобто, коли Трамп говорить, що він хотів би, щоб Штати знову стали індустріальною державою, він має на увазі не текстильні підприємства, не ті підприємства, які будуть конкурувати з китайськими. Він хоче будувати там саме ті підприємства, які будуть конкурувати з європейськими. Він каже, я не збираюся будувати текстильні підприємства, я хочу будувати танкові заводи. І я не можу утриматися для того, щоб не розказати вам кілька американських анекдотів. Раніше ми з вами один одному переповідали єврейські анекдоти, зараз американські. Трамп оголосив, що перемовини з Іраном дуже вдалі, що все класно і незабаром будуть іще кращі відомості. Іран одразу відповів, що він не знає, що там у Трампа класно. Іран відмовився зупиняти збагачення Ірану, урану. Це не випадкова обмовка. Трамп хоче запропонувати їм збагачення Ірану, а вони хочуть збагачувати не Іран, а уран. Іран відмовився навіть укладати якусь проміжну угоду. Там у цього Віткофа і Трампа така тактика. Якщо от не вдається щось там досягти, якоїсь угоди, ну давайте яку-небудь проміжну, яка нічого не означає, для того, щоб е, попестити американських виборців, що-небудь було їм розказати. Ось нічого не виходить. Ну, натомість Трамп любить розповідати казки і зараз розповідає їм казку про золотий купол. Українською правильніше було б сказати золота баня. Оце от баня називається. Не треба плутати з лазнею. І він вважає, що за сто сімдесят п'ять мільярдів доларів можна буде за три роки збудувати таку систему, дуже багато всяких супутників, які будуть з одного боку відстежувати, з другого боку знищувати цілі на зразок ракет, ворожих супутників і все таке інше. Фахівці кажуть, що, по-перше, на це піде щонайменше п'ятсот мільярдів. По-друге, не за три роки, а років за двадцять. За двадцять років дуже сильно зміняться всі технології. Взагалі, Захід безсенсовий. Втім, я не знаю, у казок має бути який-небудь додатковий сенс. Втім, Трамп уже підписав п'ятдесят мільярдів доларів. Він виділив на те, щоб розпочати цю програму. Слухайте, за п'ятдесят мільярдів доларів, якби це було дано нам, ми би, мабуть, би змогли би познищувати всі ці московицькі ракети ще на землі. Але найкращий анекдот, який зараз переповідає один одному вся Америка, є такий у них Інститут миру Сполучених Штатів, Інститут миру США. Я підозрюю, що абсолютно безсенсова структура. І Маск зі своїм цим органом, який має крушити всі зайві структури в державному американському управлінні, теж вважає, що це безсенсова структура, тому вони наїхали на неї, всіх там розігнали, забрали всі комп'ютери і опечатали всі двері. І лише після цього з'ясувалося, що це не державна структура, це взагалі приватна благодійна організація. Тобто Маск з Трампом вирішили зараз оптимізувати не лише державне управління, а навіть і приватний бізнес, і приватну благодійність, та, яка їм не подобається, має піддаватися погромам. Якщо не подобається яка-небудь міжнародна інституція, її теж можна скасувати. Євросоюз, наприклад. Ми дарма обурюємося Трампу і його поведінці, і його політиці щодо України. Ми ж не обурюємося Путіним, наприклад. Ми просто терпляче чекаємо, коли нарешті Головне управління розвідки чи Ес Бе У зможуть влучити. Трамп – це англомовний Путін. У московитів зараз відбувся юридичний форум в Санкт-Петербурзі. Єдина поки що закордонна структура, яка була там представлена, це Талібан. Хтось із чиновників Талібану мав навіть розлогу доповідь щодо шаріатського правосуддя. Мені подобається шаріатське правосуддя, я тільки не можу зрозуміти, чому там досі не було представництва від американського уряду і якої-небудь доповіді про принципи юриспруденції Алана Маска. Але наступного року, мабуть, уже і буде. Отже, очікуємо нападу московитів на Балтію, а китайців на Тайвань. Це буде одночасний напад. У мене єдина зловтіха є, яка. От всі ці наші добрі європейські партнери ніколи не дали нам достатньо озброєння для того, щоб ми могли наступати. Якби українці Наступали би зараз, то загрози Балтії і загрози НАТО не було би. Але нам завжди давали таку кількість зброї, щоб ми не одразу вмерли. Гадаю, до речі, що скарідність європейців і американців призвела в тому числі і до перемоги Трампа на виборах в Сполучених Штатах. Якби українці за допомогою західної зброї перемагали би, то Трамп далеко не мав би таких підстав для критики Байдена і не мав би такої підтримки серед виборців в Сполучених Штатах. З ними зараз стається рівно те саме, що колись сталося з нами. Нам же було наплювати на Північний Кавказ і на Закавказзя. Коли їх там вбивали московити, ми їм не допомагали. Ми не могли зрозуміти, що до тих пір, поки існує фронт на Кавказі, немає фронту на Донбасі. Це розумів я і та невеличка кількість добровольців, яких мені доводилося організовувати для участі в Кавказьких війнах. За це мене вважали провокатором, негідником, порушували кримінальні справи, а українська прогресивна громадськість плювалася. Українцям було наплювати на те, що Московія робить з кавказцями. Тепер Московія те саме і ще в більшій мірі робить з українцями. Коли вона те саме буде робити з європейцями, я сподіваюся, що європейці згадають, що їм було в цілому наплювати на те, що Московія робить з українцями. Ні, вони, звісно, співчували, але не так, щоб вийти з зони комфорту. Вони співчували, але не так, щоб отримати які-небудь аж надто невеликі збитки. Вони не хотіли терпіти незручностей, доведеться потерпіти смерть. Шкода лише, що перший напад буде на Балтію, адже саме балтійські країни якраз були дуже зацікавлені в нашій перемозі і дуже нам завжди допомагала. Втім, час розплати для Московії обов'язково настане. І тоді вже ми повинні згадати, що не потрібно слухатися наших західних партнерів, які будуть волати про гуманізм, які будуть лаяти нас за геноцид на болотах, за знищення всього, що там рухається. З тієї причини, що думка наших західних партнерів некомпетентна. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре, українське амінь. І пам'ятайте, Андрій Єрмак і Офіс президента України уже придбали квитки на виставу «Княгиня Ольга», яка буде гратися третього числа в Культ-театрі. Це вистава за моєю п'єсою. Чому ви досі не придбали квитків?